Всім привіт, дорогі друзі! Ви на YouTube каналі Medzio Games. І сьогодні ми подивимося на доволі таки е, цікаве, цікаве джерело заробітку, яке називається Paidwork. Е, суть е, цієї програми полягає в тому, що ви можете грати в ігри, заповнювати анкети, дивитися відео, працювати на інтернет-магазинах і виконувати послуги, е, і заробляти за це непогані гроші. Е, ну, я вже, як ви можете зрозуміти, е, розпочав грати в ігри і заробляти, але сьогодні ми не будемо цим займатися. Сьогодні я вам постараюся максимально розповісти про цей е, сайт. Давайте розпочнемо із послуг. Натискаємо на кнопку "Заробляти". Можна, наприклад, курси е, вивчати і виконувати завдання, пов'язані з темою нашого курсу, відповідати на запитання, виконувати завдання і починати заробляти. Е, ось, наприклад, е, можна написання статей, графічний дизайн, програмування, переклади, тестування, створення відео та анімацій. Е, тут складні завдання і тривалість завдання доступно. Е, як я розумію, ось тут є, наприклад, на завдання, е, можна непогано так е, заробляти. Е, тобто е, зроб- потрібно записати відео лісовий A S M R. Нап- е, Paidworks Friends можна записати відео. Е, і ось таких дуже багато різноманітних завдань, за які нам платять е, доволі так непогано, я вам скажу. Е, але все ж таки я вибрав заробляти, граючи в ігри. Тут ще є реферальна програма, моє реферальне посилання. До речі, якщо ви е, зайдете по цьому реферальному посиланню, яке буде е, в- під, м, під цим відео, то ви зможете заробити десять доларів одразу. Е, тобто ви просто заходите за посиланням і отримуєте десяток доларів, е, нічого не роблячи. Е, це, до речі, дуже прибутково, тому що десять доларів уже можна виводити. Зараз я вам покажу е, спосіб виводу. Ось рахунки. Е, це мої доходи, це буквально за одну хвилину. Е, отримувати, додати спосіб оплати можна. І налаштувати, керувати налаштуванням. І тут можна е, все це налаштовувати. Е, Виводити я рекомендую на програму PayPal, тому що якщо виводити одразу на банківську карточку, то е, <clears throat> комісія забирає цілих п'ять доларів. Тобто, якщо ви будете виводити десять доларів, то ви заробите тільки е, п'ять. Е, ну, загалом це достатньо неважка програ- е, програма для заробітку. Зараз я вам покажу, як потрібно на ній працювати. Е, так, давайте постараємося заповнити анкету. Можна вибрати монетизацію. Мені сподобалося е, Polyfish. Натискаємо "Заробляй".
Розблокувати опитування. Ну, ми розблокуємо. Ну, тут можна вибирати будь-що. Рік мого народження. Просто будь-що можна написати. Е, так, українська, звичайно ж. Ось така і ось така. Ага. Ну, це дуже простий такий текст. Ем... Швидесенько все проходимо і далі можна буде виконувати різноманітні опитування, за які можна получати е, непогані такі грошики. Ось так ми все швиденько виконуємо. І сподіваюся, що зараз ми зможемо виконувати опитування. Профіль заповнений, п'ять зірок, звичайно ж. Е, опитувань немає. Е, гаразд, давайте перейдемо. Я просто показав, як це можна робити. Дивитися відео, на жаль, я зараз не можу. Е, напевне, чи можу. Давайте пройдемо капчу. Швидесенько. Тут потрібно біль... на початку більше проходити, але потім можна все ж таки буде заробляти непогані гроші. Е, так, давайте вони нас перевіряють, чи ми не робот. Очікуємо трішечки і слід дивитися рекламу. Так, пройшла у нас реклама. Е, і можна переглядати відео, як ви бачите, тут написано протягом тридцяти секунд, щоб отримати нуль цілих дев'ять десятих бала. Е, це, звичайно, дуже е, мало, але все рівно, е, якщо багато переглядати відео протягом тридцяти секунд, а це не дуже багато, е, то можна непогано заробити, звичайно ж, якщо, наприклад, півдня їх переглядати. Е, ось дивіться, я вже переглянув відео, це, я так зрозумів, рекламне відео. Е, давайте перейдемо на, на розділ аналітика. Е, і подивимося, до речі, нам додавалося. Е, добавилися, схоже, кошти. На головній сторінці вони тут є. Так, як бачимо, додавалися. Це, звичайно, дуже-дуже мало, але все рівно. Е, так, давайте перейдемо на інший розділ. А, заповнення анкет ми вже проходили. Е, інтернет-магазин. Е, Tapjoy.
Ем, і мені, мене чомусь перекинуло на грати ігри, ну але давайте я вам вже покажу. Е, тобто в нас тут є завдання, наприклад, давайте е, м, виконати п'ятнадцятий рівень в грі Klondike Adventures, і нам дадуть вісімдесят чотири е, поїна. До речі, ось я вже взявся за виконання цього завдання і вже досягнув п'ятдесятого рівня в цій грі. Е, я, звичайно, не буду <laughs> знімати, як я її проходжу, тому що це, гадаю, що не всім цікава гра. Але тут є дуже багато, до речі, цікавих ігор, які можна було б навіть знімати на е, YouTube, ось Harvest Land, наприклад. Е, ну, е, зараз я не планую збільшувати кількість ігор, звичайно ж, якщо ви е, хочете, можливо, я збільшу. Е, і, здається, у нас закінчилися способи заробітку. Ем, так, схоже, вони закінчились. І давайте зараз ми перейдемо на платіжну систему PayPal, і я вам все там розкажу. Е, так, ми вже заходимо в цю програму. Е, я ще нічого сюди не виводив, тому що м, немає потрібної кількості в мене грошей. Е, тут в нас е, реклама, Payments. Е, в нас тут буде написано, звичайно ж, е, що нам прийшло, а тут. Е, ні, це ось тут буде написано, схоже, так? Тут буде все записано, а тут потрібно написати е, свій платіж, свою адресу, так як це і потрібно зробити на Paidwork. Е, Ну, а тепер давайте я вам трішечки розповім про сам додаток Paidwork. Paidwork – це є польський додаток, який, е, за допомогою якого ви можете заробляти гроші зі свого телефону, де б ви не знаходилися. Е, Для того, щоб е, зайти на цей додаток, ви можете перейти за моїм посиланням. Е, Під моїм посиланням мається на увазі реферальне посилання, яке буде під цим е, відео. Ви одразу на нього перейдете, отримаєте десять доларів, і потрібно буде натиснути на ось ці е, три е, крапочки. Тут у вас буде registration, е, по-англійськи буде написано реєстрація, і ви зможете зареєструватися. Е, Реєстрація дуже проста і зрозуміла, просто потрібно погодити е, політику конфіденціальності і все, і ви можете заробляти. Е, Є додаток і є сайт на е, Google. Е, Вас одразу перекине на сайт, звісно ж, коли ви перейдете за посиланням, але потім ви зможете е, завантажити додаток і увійти е, в додатку в ту адресу, яку ви е, уводили на сайті. Все дуже просто і легко. Е, Дуже швидко можна заробляти.
Е, І вивід робиться на PayPal протягом двох-трьох робочих днів. А з PayPal ви вже зможете перевести на робочу карточку за декілька хвилин. Е, І ще трішечки можу дати вам порад. Е, Перша порада — це е, ви можете написати <clears throat> додаткову інформацію про себе в розділі е, інформації, і у вас буде з'являтися більше опитувань на цьому сайті. Е, Так само я рекомендую вам не поспішати тоді, коли ви е, виконуєте опитування, тому що вам можуть не нарахуватися кошти. Якщо вам потрібно змінити мову в додатку, то ви нажимаєте на ці три полоски, налаштування, і далі можна одразу побачити ось мову, е, з- і за допомогою якої, е, поле, за допомогою якого, мо- якого можна змінити мову. Е, Так само рекомендується не використовувати V P N, тому що у вас просто не будуть з'являтися нові завдання. Е, Ну що ж, ось такий у нас вийшов огляд на додаток е, Paidwork і PayPal. Е, хо- Хочеться, щоб ви поставили лайк на це відео, якщо во- воно вам сподобалося. Підпишіться, будь ласка, на канал і напишіть в коментарях, чи ви хотіли б ви побачити якісь нові ігри на нашому YouTube каналі, можливо, нову тематику нашого YouTube каналу. Напишіть свої думки в коментарях. Так само хочу вам подякувати за те, що на нашому каналі набралося вже тридцять чотири підписники. Е, І я б е, хотів поставити нову мету, а саме п'ятдесят підписників до року каналу. Е, Рік каналу у нас буде двадцять восьмого травня. Ну що ж, всім па-па, дорогі друзі. Е, Дякую вам за перегляд відео. Бережіть себе.